Підтримуємо ту позицію, щоб у нас були нормальні суди, не такі вже, як є тепер. Суди безправ'я йдуть, навішують людей, за грати кидають невинних. І влада така, як злочинна, можна сказати. Повністю злочинна, а не можна сказати. Прокуратура то все повністю. То завів саме найперше, то Кучма. Бо Кучма кришував Ахметов, то є не брачний син Кучми Леонідович. От вони творили, а потім вони творили і убійства робили, бізнесменів кидали, перших тих, які тільки почало, кидали, убивали, кидали в шахти, здійсняли злодійства, тепер вони при владі. Захопили ті всі, от і суди їхні, прокуратура їхня продажна, то все. І людям не подобається. І от тепер зробили злочини, роблять, спирають на других людей, на політиків, політв'язнів всі появили в Україні, переслідування сильне. Хоча навпаки має бути навпаки. Вони мають сидіти, і то досить такий великий срок.
Ну, а тут хто зібрався? Тут футболісти, так? Чи прихильники футболу?
А то прихильники футболу Карпатів, ну, є і Динамо, є, що на Україні боліють, не тільки там і за Карпати боліють, і за Дніпро, боліли за Металіст дотепер, бо тепер там той Металіст, тепер там є Кернеш такий, мер міста Харкова.
Угу.
Він два рази сидів в тюрмі. О. І вони там творять чудеса. І от тепер того Ярославського було, дивитися було футбол, як він переживав за футбол, я не знаю, як він прийшов до бізнесу, той Ярославський самий. Але він як людина, мені подобається, він як вболівав, як вболівальник за свій клуб, він президентом клубу був. І от вони його заставили здати той клуб. Ну, тепер розкупили, то починають потрошки розкуповувати кращих ігроків там. У нас там Мирон Маркевич з Львівських Карпат, бувший футболіст Львівських Карпат, він там тренером, головним тренером команди «Металіст». Але тепер там вже чуємо і Тайсон, закупили там Тайсона. І таких, ну, починають розкуповувати перспективних, і тільки почав Металіст ставати на ноги, і розбивка повністю.
Ну, ясно. А тут хлопці бориславські всі, так?
Тут Бориславський, та, тут в Бориславі така акція по інтернеті.
Ну, то по всій Україні, де й Борислав вирішив підхопити, так?
І Борислав теж підтримати рішив. Я сам Служив на атомній підводній лодці восьмиракетній на півночі.
Ви сам бориславець, так?
Я сам Борислав, родився тут і тут.
Та може назвіть себе вже, як вас звати?
Мене звати Петречко Зиновій Степанович.
Угу.
О. Ще тут служив зі мною один Зоря Микола, який служив на атомній підводній лодці. Ми на одній служили.
Ну, ясно.